На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Як Україна пересіватиме озимі? Замість імпортного споживати своє. Родинні ферми годуватимуть домашніми продуктами. Міністерство аграрної політики та продовольства України протягом найближчого часу розробить механізм розподілу трьохсот мільйонів гривень компенсації аграріям за загиблі посіви озимих культур. Міністр аграрної політики і продовольства Микола Присяжнюк акцентує на тому, що кошти, які виділить уряд, будуть розподілятися прозоро і колегіально. На сьогодні профільне міністерство проводить комплексний моніторинг загиблих посівів і розробляє чіткі та прозорі критерії надання компенсацій.
Механізм він вже відпрацьований, він був від, використовувався попередні роки, буде заявка і інспекція підтвердить Держкомстат, скільки втрачено озимих, і на них буде розраховуватись на гектар компенсація.
Разом з тим планується створити реєстр підприємств, яким буде надана відповідна допомога. Розподіл коштів планується здійснювати із розрахунку на один гектар загиблих посівів. Насамперед мова йде про озимі пшеницю, ячмінь та жито.
Я рахую, вони вже повинні бути сьогодні або ще вчора. Ці кошти повинні вже бути у того фермера, який дійсно нуждається в цих коштах. Дати конкретно під конкретну програму, під конкретне обов'язательство. Це поставити за ці кошти, що дадуть, поставити аміачне добриво, поставити пальне і за це взамін забрати е, ту чи іншу продукцію.
А в гідрометцентрі тим часом прогнозують таку погодну ситуацію на час посівної.
Оптимальні погодні умови для е, сівби ярини будуть дуже зжаті. У зв'язку з тим, що десять днів ми не очікуємо практично ефективних опадів по всій території України, за винятком східних областей, там деякі такі розмиті фронти і невеликі опади пройдуть, то решта території практично без опадів. Буде в день там сім-десять, на заході в деякі дні до дванадцяти-п'ятнадцяти. Вночі це буде нуль, мінус два, можливо, на півночі. На півдні це позитивні температури вночі, але це все означає дуже швидке висихання верхнього шару ґрунту.
Далі «AgroNews», бліц новини аграрного бізнесу.
Чиказька товарна біржа почне працювати в Україні в другому кварталі дві тисячі дванадцятого року. Меморандум про створення філії біржі був підписаний між Кабінетом міністрів, Нацбанком України і Чиказькою товарною біржею в травні дві тисячі одинадцятого року. На думку експертів, на першому етапі біржа може захеджувати до десяти відсотків урожаю пшениці. Це генерує значні суми, оскільки на Чиказькій біржі обсяг коштів перевищує обсяг пшениці в двадцять разів. Нагадаємо, що меморандум про співпрацю з Чиказькою товарною біржею було підписано минулого року міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком.
У Київській області Бориспільський район компанія «Агролоджик» побудувала сучасне сховище овочів і фруктів з сукупним тонажем близько п'ятдесяти тисяч тонн. Площа всього комплексу складає сорок тисяч метрів квадратних і включає в себе територію для розвантаження, навантаження великовантажного транспорту. Загалом спорудження нових овочесховищ та будівництво оптових ринків сільгоспродукції є одним із ключових пріоритетів у діяльності Мінагрополітики на дві тисячі дванадцятий рік. А очільник вітчизняного Мінагропроду Микола Присяжнюк свого часу був автором закону про сільськогосподарські оптові ринки. Вітчизняна сільгоспродукція, що представлена на оптовому ринку «Шувар» у Львові, постачатиметься до закладів харчування та готелів міста. Проект буде реалізовано в рамках підготовки та проведення Євро дві тисячі дванадцять. Керівництво оптового ринку сільськогосподарської продукції «Шувар» розробило спеціальні пропозиції для львівських рестораторів та готелярів. Зокрема, ставши членом програми лояльності, готелі та заклади харчування зможуть скористатися гнучкою системою знижок, накопичувальними картками, розміщувати свою рекламу на ринку та публікувати інформацію у кутку ресторатора, що знаходиться на нових об'єктах О Р С П «Шувар», отримувати оперативну та актуальну інформацію про акції та ціни, тенденції на ринку. Для власників готелів, ресторанів та кафе, окрім якісної продукції, ринок пропонує до використання існуючі приміщення для створення власних логістичних центрів. Президент Віктор Янукович підписав закон про внесення змін до закону про державну систему біобезпеки при створенні, випробуванні, транспортуванні та використанні генетично модифікованих організмів. Закон встановлює, що суб'єкти господарювання, які вперше вводять в обіг продукцію, що містить Г М О, або отриману з їх використанням, складають у довільній формі письмову декларацію, в якій в обов'язковому порядку зазначаються дані про суб'єкта господарювання, інформацію про те, що така продукція містить Г М О або отримана з їх використанням. Вартість кави знизилася сьогодні до мінімального рівня за сімнадцять місяців на очікуваннях збільшення постачань з Бразилії. Згідно з прогнозами, виробництво кави в Бразилії цього року буде рекордним – п'ятдесят сім мільйонів мішків у порівнянні з сорока восьми з половиною мільйонами мішків в дві тисячі одинадцятому році. Кава арабіка з постачанням у травні подешевшила під час торгів на нью-йоркській біржі ай сі ай Futures на два відсотка до майже двох доларів за фунт, мінімального рівня з дванадцятого жовтня дві тисячі десятого року. З початку поточного року ціна ф'ючерсів на арабіку опустилася на дев'ятнадцять відсотків. Кава робуста в Лондоні подешевшила в понеділок на нуль цілих вісім десятих відсотка до двох тисяч тридцяти трьох доларів за тонну, какао на піввідсотка до двох тисяч трьохсот сімдесяти двох доларів за тонну.
Два в одному. Якість та безпечність вітчизняних харчових продуктів невдовзі контролюватиме єдиний компетентний орган. Нині триває реорганізація Держветфітосанслужби України. Добро на злиття двох установ дала і євроспільнота, адже у більшості країн Євросоюзу діє один орган, який займається контролем за якістю та безпечністю продуктів. А відтак моніторинг здійснюватимуть від внесення органічних добрив, кормів тварин, процесу виробництва до потрапляння готової продукції до столу споживача.
Найближчим часом, коли вже буде прийнятий закон про безпечність і якість харчових продуктів, наші громадяни будуть мати змогу спілкуватися з одним органом, з одним міністерством і з одного органу компетентного запитати і про безпеку, і про якість харчового продукту. Ми вважаємо, що це буде надзвичайно позитивним, не тому, що Міністерство аграрної політики і Державна ветеринарно-фітосанітарна служба визначена головним у цьому напрямку, а тому, що, власне, є один керівник або одна структура, з якої в кінці кінців можна спитати і про якість, і про безпеку.
Уже зараз в Україні спостерігається значне зростання обсягів вирощених овочів та плодово-ягідної продукції. Таке повідомив під час зустрічі із журналістами профільний міністр Микола Присяжнюк. Пряма мова.
Ми крок за кроком позбавляємось імпортної залежності. Так, наприклад, в минулому році імпорт в Україну м'яса та субпродуктів домашньої птиці скоротився на шістдесят п'ять відсотків, риби мороженої на вісімнадцять відсотків, фруктів на п'ятдесят два відсотки. Сьогодні Україна посідає друге місце в світі серед країн-експортерів зерна кукурузи та ячменю і восьме місце серед експортерів пшениці.
А ми запитали у перехожих громадян, чому вам більше подобаються вітчизняні продукти харчування? Ось що почули у відповідь.
Товар, який їде до нас за кордону, мені здається, він може <laughs> трошки бути підпорченим.
Менше консервантів, бо тут же ж як картоплю викопали, принесли, ось їж, а не везуть Бог зна звідки.
У нас есть э, добропорядочные фермеры, все, которые м, производят хорошую продукцию. Колбасы есть хорошие, сыры.
З п'ятнадцятого по сімнадцяте березня за підтримки Міністерства аграрної політики і продовольства Кримської автономії відбулася виставка «Агроекспо Крим». Виставка представила такі тематичні відділи, як сільгосптехніка, обладнання, новинки агротехнологій, системи зрошення, виноградарство, виноробство, рослинництво, тваринництво, дезінфекція, добрива та багато іншого. Головними медіапартнерами заходу виступили інформагентство «AgroNews» і телевізійна програма «Агроконтроль». Серед агропідприємств на виставці було представлено вітчизняне приватне акціонерне товариство «Сімферопольський ремонтно-механічний завод», який на сьогодні спільно з науково-виробничими підприємствами та інститутами розробив і поставив на серійне виробництво нове універсальне сільськогосподарське обладнання у вигляді трактора серії Т Я двісті «Ярило». Підприємство також займається виготовленням різноманітної ґрунтообробної техніки, такої як плуги-лущильники, плоскорізи, розбризкувачі, борони дискові тяжкі різних модифікацій.
Протягом декількох років роботи техніка з Сімферопольського ремонтно-механічного заводу зарекомендувала себе як якісна, що враховує особливості сільськогосподарського обладнання нашої країни.
Наше предприятие Симферопольский ремонтно-механический завод, это, во-первых, отечественная техника, крымская, о чем я могу с гордостью сказать, производится действительно от А до Я на нашем предприятии, дает возможность обрабатывать почву на глубину до двадцати восьми сантиметров, обрабатывать почву, которая практически до этого была, до этого была целиной, скажем так. Э, Новая техника обеспечит внесение жидких удобрений, внесение аммиачных удобрений, минеральных удобрений на глубину пятнадцать-двадцать сантиметров. Предприятие ч- является отечественным сельхозтоваропроизводителем. Находимся мы на территории Украины, конкретно в Крыму, способны быстро реагировать, обладаем качественными специалистами, конструкторами, наладчиками, слесарями. На сегодняшний день отсутствуют бывшие совхозы, колхозы. Предприятия, фермеры не совсем способны иметь у себя специалистов, тех же механизаторов, э, трактористов, агрономов, которые не имеют тех знаний, которые были ранее. Мы способны помочь наладить борону, пустить ее в работу, выставить соответствующую схему, чтобы наша техника дала оптимальный результат для работы в поле этого селянина. Мы готовы работать на любых условиях, только обратить внимание на это и дать зеленый свет.
На оптовому ринку сільськогосподарської продукції «Шувар» у Львові запрацював проєкт «Від родини до родини». Тепер львів'яни та мешканці області зможуть купувати екологічно чисту продукцію, вирощену на родинних фермах. У проєкті вже бере участь шістнадцять родин з чотирьох сіл Перемишлянського району Львівської області. Для бажаючих взяти участь у проєкті, яких все більше, існують чіткі вимоги. Зокрема, у сільській місцевості, де виробляється продукт, не може бути розміщене жодне промислове виробництво.
Тут питання якості дуже важливо. Наш закупівельник чи керівник даного напрямку, перш ніж прийняти рішення про співпрацю з тою іншою родиною, певний час вивчає цю якість, щоб сир був якісний, щоб там домашня живність знаходилась в відповідних умовах, щоб відповідно був санітарний стан. І тільки після того приймається рішення по співпраці.
Подібні ініціативи, що реалізує ринок «Шувар», дають можливість селянам збувати свою продукцію та отримувати стабільний прибуток.
Коли я виступаю перед селянами, я їм повинен сказати, що, ми, що ціна буде для них справедлива. Коли я говорю з покупцями, з тими ж ресторанами, я ніколи не говорю, що продукція буде за дешевою ціною. Ми гарантуємо, що продукція буде за справедливою ціною, яка на сьогодні склалась в Україні. Ринок для того і є, щоб він створив баланс попиту і пропозиції. Наша задача, щоб кращі пропозиції, які є в нас в Україні, які По, по, по наших групах товари були представлені в нас на ринку.
Вітчизняне скотарство потроху, але упевнено крокує вгору. Завдяки урядовим програмам підтримки українських фермерів за останній рік спостерігається позитивна динаміка відродження українського скотарства. Зокрема, збільшується поголів'я худоби, а відтак і показники виробництва молока. Окрім того, на новий рівень вийшло і вітчизняне птахівництво. У профільному відомстві наголошують, що і цьогоріч позицій у цих важливих галузях не здадуть.
За рахунок структурних змін в птахівництві та свинарстві збережено позитивну динаміку в тваринництві, де приріст становив два з половиною відсотки. Обсяги вирощування худоби та птиці зросли на три відсотки. Виробництво яєць зросло майже на десять відсотків. У сільськогосподарських підприємствах вдалося стабілізувати ситуацію з виробництвом молока і навіть збільшити його обсяг порівняно з десятим роком на одну цілу сім десятих відсотка. До речі, я звертаю увагу, що це перший раз за двадцять років нам вдалося стабілізувати, призупинити спад обсягів виробництва молока.
Тваринництво на сьогоднішній день галузь досить перспективна, хоча з точки зору взагалі бізнесу і розвитку, для того, щоб отримувати прибутки, звичайно, має, вона, вона більш затратна по часу і затратна фінансово. Але ті, ті програми, які на сьогоднішній день створюються державою, вони говорять про те, що держава готова підтримувати аграріїв.
Ближче до євростандартів прагне і Держкарантин рослин. Нині ця установа є членом Європейської та Середземноморської організації із карантину та захисту рослин. Тож на міжнародному рівні вітчизняні фахівці здійснюють захист рослин від збудників хвороб і бур'янів. Під прицілом також і забезпечення продовольчої безпеки.
На сьогоднішній день виконання поставлених перед Державною службою з карантину рослин завдань неможливо без тісної співпраці та взаємодії з профільними міжнародними організаціями. Україна з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року є членом Європейської та Середземноморської організації з карантину та захисту рослин. Враховуючи те, що Україна обрала для себе шлях євроінтеграції, то, безумовно, нам, для нас дуже важливо, е, отримання європейського і світового досвіду в нашій галузі. Тому, е, зараз продовжується процес гармонізації національного законодавства. Е, тепер, е, через те, що наші фахівці приймають участь у семінарах, е, засіданнях робочих груп, вони переймають європейський досвід в лабораторному, е, діагностуванні, в тому, як, е, про-, відбувається гармонізація, е, фітосанітарних законодавств інших країн. І це для нас є дуже важливим на сьогоднішній день.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоби оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць чотири гривні дві копійки, на три місяці дванадцять гривень дві копійки, на півріччя двадцять чотири гривні шість копійок. Ну а далі виходимо на медіаполе.
Науковці Інституту рослинництва імені Юр'єва на сторінках видання «Агробізнес сьогодні» діляться результатами досліджень структури сучасного складу вітчизняних і зарубіжних гібридів кукурудзи у Держреєстрі сортів рослин, придатних до поширення в Україні. Які гібриди підібрати для конкретної зони вирощування і для зменшення негативного впливу погодних умов, читайте в «Агробізнесі сьогодні». Разом з керівниками Полтавської області ближче ознайомитися із Полтавщиною аграрною пропоную у своїй розповіді журнал «Тваринництво сьогодні». До речі, передплатний індекс цього видання у поштових відділеннях України тридцять сім шістсот. Журнал «Тваринництво сьогодні» – інформаційний помічник для всіх, хто займається тваринництвом. Про споживачів і їхні уподобання, привабливість цього перспективного бізнесу, курс на здоровий спосіб життя, про основних гравців на ринку. Словом, усе про ринок холодного чаю в Україні і його рекордні темпи зростання читайте у викладі видання Food точка ю а «Продукти України». Тепличне господарство збільшує свої потужності, щороку додаючи до столу у різних регіонах від семи до двадцяти чотирьох відсотків свіжих овочів. Зараз теплицями опікується двадцять п'ять великих і середніх компаній. А міністр Микола Присяжнюк ставить питання про встановлення для тепличників спецтарифів на енергоносії. Про перспективи тепличного бізнесу на сторінках газети «Рідне село».
А зараз агропрогноз. Консалтингова компанія «ОДА Україна» презентує новини з ринку зернових та олійних культур та цінові тенденції цих ринків.
Минулого тижня світові ринки зернових та олійних культур динамічно зростали, тоді як в Україні ціни на аграрних внутрішніх ринках збільшувалися повільніше. Збільшення цін у світі спричинили чутки про закупівлю великих обсягів американської кукурудзи Китаєм, тому що там ціни кукурудзи значно перевищують світові. Але ж підвищений попит на кукурудзу із США спонукає до зниження її кінцевих залишків, які вже зафіксовані на низькому рівні – двадцять мільйонів тонн у поточному маркетинговому році. Це і спонукає зростання цін на дану зернову на біржі у Чикаго. Другий фактор – це ризик зменшення виробництва сої у Бразилії, особливо у південній частині країни. сімдесят відсотків посівів соєвих бобів ще знаходяться під ризиком погіршення врожайності. Світові аналітики оцінюють зменшення виробництва сої до шістдесяти п'яти мільйонів тонн, а Мінсільгосп США прогнозує шістдесят вісім з половиною мільйонів тонн. Також треба відзначити чималі втрати озимих культур у Європі через сильні морози. Тут недорахуються близько шести мільйонів тонн озимих. На півночі Франції втрати зросли до двох мільйонів тонн. У Польщі втрачено від двадцяти до тридцяти відсотків площі озимої пшениці. У Німеччині теж очікуються втрати майбутнього врожаю. І українські аграрії підраховують збитки через загибель великої частини площ озимих на півдні та сході країни. Тут не було необхідного розміру сніжного покрову для захисту рослин. Після обстеження посівних площ центральних, східних та південних областей України аналітики компанії ОДА стверджують, що двадцять два відсотки озимої пшениці буде пересіватися, а це приблизно півтора мільйона гектарів.
Врожай пшениці прогнозується на тридцять чотири відсотки менше, ніж минулого року, на рівні чотирнадцяти цілих трьох десятих мільйона тонн. І це співпадає з оцінками Мінагрополітики України. Втрати озимих в Є С та Україні ще не інтегровані світовим ринком. Тому ризик зниження світового рівня виробництва пшениці цього року спонукатиме зростання ринку у світі в короткостроковій перспективі. Це характерно і для ринків олійно-протеїнових культур, які вже кілька тижнів показують позитивний тренд. Зараз ціна продовольчої пшениці у припортових елеваторах зросла до однієї тисячі дев'ятисот гривень за тонну. Фуражна закуповується за тисячу вісімсот. Ціна тонни кукурудзи збільшилася на три відсотки за тиждень і складає одну тисячу дев'ятсот сорок гривень. Значно зросли соєві боби. За тиждень вартість олійних в портах підскочила на двісті гривень за тонну і зафіксувалася на рівні три тисячі дев'ятсот – чотири тисячі гривень. Ціна на соняшник зросла в середньому до чотирьох тисяч гривень на умовах самовивозу з господарства.
Нагадаю, агропрогноз був представлений консалтинговою компанією «ОДА Україна». На цьому все. Наступний агроконтроль дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна бачити на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in U A. На все добре.